Мне интересно, а чем они занимаются, когда их нету в Раде, и, а их там почти никогда нет, за что они деньги получают? Дивіться, я не готовий відповідати за всіх, я можу казати про себе, про своїх колег з розумної політики. Е, Під час, е, коли немає засідань Верховної Ради, здебільшого ми їздимо до наших захисників на фронт або в інші відрядження по Україні. За все, за весь проміжок війни я лише там два дні був за кордоном на форумі в Польщі в двадцять другому, якщо не помиляюсь, році, коли мова йшла про відновлення. А після цього я не їжджу за кордон ні е, відпочивати, ні е, у відрядження, тому що вони не відпускають мене, влада мене не відпускає навіть на запрошення Європарламенту, тому що дуже бояться, що хтось там буде казати правду. А паралельно є робота в комітетах, паралельно є робота в Т С К, яке, на жаль, сьогодні не працює, тому що досі не змінений голова Т С К, і питання е, фортифікації, питання дронів, е, їх закупки, їх ефективності, їх використання ефективності коштів сьогодні залишається в повітрі. І є ще багато інших справ, якими дійсно ми займаємось. Чим займається «Слуга», я думаю, що краще запитати в них. А ми будемо працювати і далі.